Друзі, всім привіт! Ми в Нідерландах на площадочці будемо оглядати автомобілі. Зараз е, цей відосик буде про цю площадку, подивитись, які машини є. Ну і скільки вони тут, в принципі, коштує. У мене є прайс, машин тут сорок десь приблизно. Ззаді мене стоять отакі красунчики, але ми подивимося зовсім другі автомобілі. Ну що, друзі, палець вверх, підпишись на канал, добавляйся в групу по пригону автомобілів з Європи. Будемо раді вас бачити в себе на площадці на Зодчих п'ятдесят чотири в Києві. А зараз давайте подивимося ціни. Так, друзі, у нас перший зустрічається Меган, мабуть, стоїть давно або недавно. Це у нас комплектація Бозе, Босе, вам як зручно, так і називайте. Автомобіль без панорами, автомобіль тринадцятого року буде в техпаспорті. Це один і п'ять дизель. Ціна такого автомобіля п'ять тисяч євро, що заявлено в описі. Є така розтяжка, передній, задній партронік. Тут, ну, якби п'ять тисяч євро за такий автомобіль. Мито на такий автомобіль, наскільки я гадаю, десь приблизно дві з половиною тисячі євро. Так, друзі, два автомобілі тут у нас. Це бі ем ве триста шістнадцять, це біленький, і триста вісімнадцять ді, це сіренький. Автомобіль біленький десятого року, триста п'ятнадцять тисяч, одинадцятого року, сіренький двісті шістдесят вісім. Ціна такого автомобіля у нас тут чотири тисячі євро стоїть. Давненько, мабуть, автомобіль стоїть, треба її полірувати, вже нема ніякого вигляду. І цей бі ем ве стоїть у нас п'ять тисяч п'ятсот євро. Також є косяки, ну, в принципі, панорама, світленький кожаний салон. В принципі, давайте зупинимося на бі ем ве на цій крапці. Так, друзі, стоїть у нас такий Меган в комплектації Limited. Це шістнадцятий рік, вже по склу бачу, що п'ятнадцятим буде, двісті дев'ять тисяч пробігу. Ціна такого автомобіля тут на площадці в Нідерландах п'ять тисяч дев'ятсот євро.
Нагадую, це комплектація Limited. Кому це про що каже. Я думаю, мито буде на цей автомобіль також десь дві з половиною тисячі євро. Мотор один і п'ять дизель, який дуже багато полюбляють. Кому цікаво, друзі, отакий автомобіль є тут на площадці. Так, друзі, тут на площадці є Renault Clio дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті одинадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель. А ціна на цей автомобіль п'ять з половиною тисяч євро. Монітор. Така вже більш свіжіша модель. Мито на цей автомобіль буде також приблизно в районі двох з половиною тисяч євро. Хто ми робив недавно там таможню, пишіть, в кого скільки вийшло. Або на фірму, або на фіз лицо. Так, у нас Гольф один і шість дизель дві тисячі десятого року, пробіг триста шістдесят сім тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля чотири тисячі євро. Тут дуже добре, що в прайсіку є завжди пробіг. Думаю, тут пробіг оригінальний. До нас вже приїжджає, мабуть, інший. Так, тут у нас на площадочці триста восьмий Peugeot. Не у нас, а в Нідерландах. У нас поки нема такого Peugeot на площадці. чотири з половиною тисячі євро стоїть, пробіг двісті сімдесят п'ять тисяч, один і шість дизельочок. Рік п'ятнадцятий заявлений, може бути чотирнадцятим. На площадці багато автомобілів такого плану. Наприклад, цей Сценік стоїть тисяча сто євро. Мито на такий автомобіль, мабуть, зараз десь дві з половиною тисячі євро. Потім є сандерики, там автомобілі викуплені. У нас такий Sportage. Sportage, Sportage не готовлений, в принципі, але ціна вісім тисяч п'ятсот євро. Ну це космос. Ні, це за Соренто вісім тисяч п'ятсот, Sportage це у нас три тисячі вісімсот євро. Двохлітровий з газом. Ну, ось такий автомобіль. Якщо такий автомобіль комусь підходить, там на зе ес у є документи, от вам ціна автомобіля. Така вольвочка стоїть з мотором один і вісім, круїз, але дивлюсь, що вона трошки після града. дві тисячі двісті євро. Треба буде трошки витягувати. Таможня такого автомобіля буде також десь дві тисячі двісті євро.
Volvo ві п'ятдесят дві тисячі сьомого року. Тут ще цікавий варіант Зафіра, але трошки рік не цікавий. Це у нас шостий рік. Машина з комбінованою кожею, круїз і саме головне, самим-самим непоганим мотором один і вісім бензин. Дивились її, одна сторона крашена, але ціна такого автомобіля дві тисячі двісті євро заявлено в прайсі. Вже, мабуть, рік стоїть Такума тут, вісімсот євро заявлена. Ніхто не хоче її купувати. Гольф один і шість бензин дві тисячі першого року тут завалявся, тисяча двісті євро. Passat бі п'ять плюс також тисяча двісті євро. Таможня десь в середньому їх буде по дві тисячі. Що, друзі, як кажуть, що надежда умирает последней. В общем, ми побули на площадці в Голландії і нічого цікавого для себе не знайшли. Для вас я показав декілька автомобілів. Можемо, в принципі, далі, якщо вам цікаво,
Через двісті метрів поверніть ліворуч на Едесуе.
якщо вам цікаво, то я вам пробіжусь по цінам. Що було і що, якби, в принципі, багатьох цікавить. Ну, дивіться, Мегани, це Босе один і п'ять дизель, вони стартують на цій площадці десь від чотирьох з половиною тисяч. І, як білий ми показали в комплектації Limited, п'ять дев'ятсот. Було пару Октавій, ну це старі Октавії, тисяча двісті євро стара Октавія другого року, і потім там ще одна Октавія п'ятого року з мотором один і два. Ну, вони, я не знаю, вони мало кому цікаві такі автомобілі. Далі дуже багато було, ну, в принципі, сценіків, як старих, так і свіженьких. І сценіки стартували там старі від дев'ятсот євро до приблизно до двох тисяч. І нові сценіки стартували від десь двох, вісімсот євро, але це була там одна бензинова, дві двері були биті. А такі, в принципі, непогані, також в комплектації Bose, Bose, як вам там більш нравиться, тобто вони десь а, в районі п'яти з половиною тисяч євро були, це одинадцятий-дванадцятий рік. Тобто ви, в принципі, можете накидувати собі зразу там мито на ці дизельні автомобілі десь по дві з половиною тисячі євро. Далі, що у нас ще було? Було там декілька пасатів. Там, в принципі, всі пасати з пробігом там триста, триста сімдесят, триста шістдесят, ну, в принципі, немаленькі пробіги. Був, наприклад, тринадцятий рік, панорама, двохлітровий дизель, п'ять шістсот євро був, ну, как би, такий пасат. Але, ну, стан його не дуже. Я так розумію, на цій площадці дуже багато приїздять наших хлопців та дівчат. Площадка проста, там люди, які розуміють нашу мову і, в принципі, дали прайс, є машини, пробіглися, якщо там треба поторгуватися, ти береш багато, там якихось там сто-триста баксів тобі чи євро на цій площадці скинуть. В принципі, нічого цікавого в цей раз. Я надіявся подивитися вольвешників хоча б там дев'ятого-десятого року, але нема. Будемо шукати далі по Німеччині. Ми вже купили декілька автомобілів. Звісно, які автомобілі ми купили, я вже покажу це в другому відео. А зараз прощаюсь з вами. Гарного вам дня, вечора або ночі. Пока.